Вітаю, друзі! Після звільнення Херсону активні небайдужі громадяни знайшли себе у великих і важливих справах. Вони допомагають генералу Валерію Залужному, президенту Володимиру Зеленському планувати наступні етапи військових операцій з деокупації українських територій Збройними силами України. А я вирішив діяти нестандартно і віднайшов себе цими днями, у тому числі і серед малих і буденних справ. І я хочу допомогти рекомендаціями не вищій політичній військовій владі України, а міцному господарнику, прем'єр-міністру Денису Шмигалю, ну, можливо, ще Данилу Гетманцеву, який відповідальний у нас за фіскальну політику, і митній службі. Сьогодні я хочу поговорити про проблему, з якою ми з вами зіштовхнемося цієї зимою. Це проблема енергетичної безпеки і нашого виживання під час зими. Від вирішення цієї енергетичної проблеми залежить наше фізичне виживання. Повторюся, тобто не все цієї зими буде вирішуватися виключно на полі бою. Безперечно, багато чого буде залежати від постачання озброєнь, від ППО, але є речі, які, мені здається, ми незаслужено опускаємо, ігноруємо, які також належать до виживання. Я, як людина, яка мала в минулому певний фах, дуже гостро реагую на питання виживання. І для мене виживання – це не пустий звук. І з мого досвіду виживання – це не щось таке, якесь віддалене і велике у часі, наприклад. Виживання – це може бути мить, фрагмент життя. І для того, щоб підготуватися до цієї миті, до цього фрагменту життя, часто потрібно докласти дуже багато зусиль, зосередити матеріальних і технічних засобів, а також пройти дуже серйозні навчання і психологічну підготовку. Не так просто насправді. Інколи буває вижити, от зустріти оцю мить, фрагмент життя підготовленим. І це дуже непросто.
Отже, як ми зараз готуємося зустріти зиму? Про що йде мова? Мова йде фактично про яку мить і про який фрагмент нашого життя? Про 3, можливо, 6, можливо, там 7 днів морозів. Мінус 12, мінус 18 градусів. Я вас запевняю, що цього абсолютно буде достатньо, якщо по всій Україні встановиться така температура, і ми з вами опинимося в тому режимі, який нам готує ДТЕК. Я послухав уважно, можливо, випадково мені потрапило це, але уважно я послухав Дмитра Сахарука, це керівник ДТЕК. Він давав свій коментар на цьому радіо «Нове время». Я був вражений взагалі розумінням ситуації керівництва ДТЕК. Це при тому всьому, що нам завжди вихвалювали менеджмент Ахмєтова. Я вже не буду піднімати питання взагалі приватизації енергосистеми і проблему, яку я вже обговорював, що в принципі оці всі обмеження з постачанням електроенергії – це не що інше, як намагання ДТЕК скинути з себе, приватної компанії скинути з себе зобов'язання з фінансування тих пошкоджень. Ну, в принципі, звичайно, можна знайти виправдання. Дмитро Сахарук каже наступне, що ця вся система, це цивільна система, вона не планувалася для ударами по ній ракетами. І ні будь-яка система не витримає, скільки б ви якби не пробували замовляти штучного товару. А всі ці трансформатори, дроти і так далі, те, що розподільчі ці всі системи в енергозабезпеченні, це штучний товар. Ви не можете піти в супермаркет і купити. Може бути десь на складах в Європі, там, в одиничних параметрах такі от речі. А їх треба замовляти, вони виготовляються рік, і насправді ми з вами можемо потрапити в дуже незручну ситуацію. Тут, в принципі, як попередження і означення, проблеми, правильне з боку керівника ДТЕК. Ми маємо бути до цього готові. Значить, що принесе так коротко, буквально на 3 доби, я вас запевняю, я це проходив, морози і відключення електроенергії навіть через 4 години. Може замерзнути вода в будинку, Система опалення розлетітися, замерзнуть труби, які постачають холодну воду. Всі будинки прийдуть в непридатність. Найбільш вразливим, як сказав Сахарук, є лівий берег Дніпра, мається на увазі Київ, тому що там висотні будинки, і там взагалі може бути Армагеддон. Алчевськ, ну я так нагадую, Алчевськ нам може видатися так просто дурничкою. І закінчуючи ж <laughs> якби ситуацію з Захаруком, що мене вразило, чим він закінчив. А все він говорив в такому ну, стриманому, дипломатичному, інколи навіть драматичному такому тоні. Але коли справа дійшла до ціни на електроенергію, він дуже сильно пожвавився і сказав наступні речі. І я так зрозумів, чим взагалі переймаються оці приватні енергетичні структури, і в тому числі от керівник ДТЕК. Людина буквально в своєму коментарі на НВ прийшла от в такий ейфоричний стан. Він з'ясувалося, що під час відключень, хто б міг подумати, що ці відключення через 4 години покажуть перспективи ринку. Виявляється, у нас навколо Києва котеджні містечка, оці всі таунхауси, всі інші готові платити за електроенергію в 5, в 6 і навіть в 10 разів більше. Виявляється, це серйозні перспективи для енергоринку, і можна над цим працювати. І я так розумію, що от в цьому напрямку десь буде працювати Ахмєтов і ДТЕК. Це щоб ми так от, ну, розуміли. А тепер я переходжу до, ну, простих наших побутових речей, як нам це все зустріти і пережити, і те, що я анонсував. Сьогодні ми вже повинні забезпечувати себе там дизель-генераторами, бензиновими генераторами, іншими моментами для того, щоб підігріти буквально на день, два, три, необхідно забезпечити себе електроенергією. Інакше буде дуже всім погано. Вийдуть з ладу системи водопостачання, теплопостачання і ще багато чого. І ясно, що має бути якось, якщо от цих всіх трансформаторів і специфічного товару для розподілу електроенергії з ТЕЦ, з атомних станцій їх, ну, мало, то оцих всіх дизель-генераторів і так далі, їх можна купити в супермаркеті. Вони є в продажі.
І це питання можна вирішити. З 8 листопада, аж з 8 листопада наша видатна митна там і, я не знаю, податкова служба, привіт Гетьманцеву і всім іншим, спромоглася зняти ввізні мита. Це ПДВ і там митні збори. Щоб ви розуміли ситуацію, для фізичних осіб це плюс 44% в ціні. Якщо дизельний генератор коштує 1000 доларів, то якщо ви його завозите за стандартними правилами, то це плюс 44. Це з тисячі стає 1500 доларів. В принципі, вже було зрозуміло, ну, на початку, ну, добре, посередині жовтня, що нам необхідно перестраховуватись. Але чекали у нас аж до 8 листопада і лише тоді зняли оці всі митні обмеження. Я дивився перелік. Тобто я спочатку поцікавився у відкритих джерелах, що у нас є, а потім вже активно почав для себе збирати інформацію з інсайдерських джерел. У мене теж є такі можливості. І мені дали такий перелік, на що зняті мита у нас. Там трансформатори, двигуни, газові, дизель, бензинові якісь генератори електроенергії, алюмінієві дроти, проводка, ще багато чого. В принципі, ну якби перелік досить такий. Я не фахівець в цьому напрямку, але я звернув увагу, що це не просто там якась одна позиція. Дуже багато. Номенклатура досить така велика, яка нібито дозволить серйозно здешевити в Україні, значить, здешевити в Україні вартість оцих дизельних генераторів, ну і інших генераторів енергії. Ось, але в чому проблема виявляється? От я тепер підходжу до нашої митної податкової служби. Значить, проблема полягає в тому, що завжди при владі є якісь структури. Є ці структури, які все будуть робити так, щоб нажитися на цьому. Ну, фактично, це мародери. Ну, що ми хочемо? Ми пам'ятаємо бензинову кризу, ми пам'ятаємо ситуацію з коронавірусом, коли супермаркети, в принципі, викручували руки громадянам, а фермери закопували цибулю і, значить, моркву десь там в посадки. Згадайте цю ситуацію. Тобто, до чого я це все веду? Що формально з 8 листопада у нас будуть зменшені мита. Це так, це вірно. Але я вам даю гарантію, що це не позначиться на ціні товару для кінцевого споживача, для звичайної там бабусі чи дідуся в селі, чи ще десь у когось там і так далі. Є фірми, наближені до уряду, до Шмигаля, там ще до когось. Вони першими, вони якраз завезуть без 44%, значить, цього мита. Але потім вони скористаються нагодою, монопольним становищем на ринку і продадуть так, як їм треба. Тому що, ну, от така у нас політика і так у нас це все буде відбуватися. Наступна проблема, да? Я ж підкреслюю важливий момент. Важливий момент – це з нашою податковою і з митною службою. Скільки у нас намагалися реформувати її? Давайте згадаємо Клименка, Януковича і оцих всіх людей Арбузова. Спочатку об'єднували, зробили Мінздох, Міністерство доходів, там, і ще там, називали його Міндох, а потім сказали, що він вже нарешті там здох. Після того, як прийшов Яценюк, роз'єднали митну і податкову службу. З'єднують і роз'єднують. Вся у нас реформа. І все зводиться до наступного. До ситуації, я закінчую вже в Закарпатті. Закарпатська митниця Мукачево. Під цим приводом, коли знімаються якісь обмеження на якісь товари, зразу починають завозитися під цією ширмою інші товари, які не підлягають там, в принципі, товари не першої необхідності. От скандал на Закарпатті з Мукачівською митницею. Якісь спортивні костюми, брендовий одяг і так далі завезлися під, ну я не буду казати під цими генераторами, але під товарами, які призначені для забезпечення енергетичної потреби, необхідності безпеки українців. І Гетманцев пише, значить, у себе на Фейсбуці, потім підключається ДБР, там всі ці антикорупційні органи вимагають віднайти, ви вдумайтеся, видається цілий там, значить, наказ, таємні ці всі, я прочитав їх, значить, ловлять дві фури з причепами, номери дають, я не буду давати цих причепів, це не так важливо, і так далі. І ловлять ці дві фури на закарпатській митниці, тому що вони під приводом, що вони завозять якісь там генератори чи ще щось, завезли насправді якийсь брендовий одяг, спортивні костюми і ще щось. Скільки, закінчую важливим моментом, скільки у нас оцей момент, значить, з митницею, з фіскальною службою реформується, реформується. Я вже не можу просто, пригадати. З'єднується, роз'єднується. Те саме відбувається в охороні здоров'я. До речі, ситуація Дуже мені нагадує, оце, з чого зрадів Дмитро Сахарук, керівник ДТЕК, що, виявляється, можна в 5-6 разів, люди готові більше платити за електроенергію. Це так само, як продавати чергу в охороні здоров'я тим, хто хоче поза чергою пройти там УЗІ, ще щось, там ультразвукове дослідження. І от у нас будуть вже вибудовуватись люди, яким будуть надаватися електроенергія постійно, тому що вони готові в 5 чи в 10 разів платити більше, вище. Ну, про що взагалі йдеться, в яку країну ми створюємо, за що ми воюємо і так далі. Ну, дивишся на це все і просто, от, я ж кажу, от, поки всі зайняті розробкою планів наших наступальних дій, допомагають Залужному і так далі, а Шмигалю допомогти нікому, ДТЕК Ахмєтову нікому допомогти. Та відбуваються взагалі жахливі речі. Я розумію, хочеться деокупації, хочеться вигнати ворога, але я не знаю, хто зараз тут в даній ситуації більший ворог, як на мене. І я вам кажу, що якщо стане час Че, буквально на 3 доби буде температура по Україні мінус 15, мінус 20, і нам будуть розказувати, що потрібно вимикати через 4 години електроенергію, у нас по Україні буде катастрофа. Це важливий момент, про який я хотів би сказати. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.